Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що буде, від, чи будуть обстріли в листопаді, на що чекати киянам, що буде відбуватися у листопаді в місті Києві. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування, чи будуть вимикати світло на листопад. Рашисти намагаються зруйнувати, хочуть, щоб світло не було, щоб не було зв'язку. Всі карти вийшли так, що дуже важко листопад особливо почнеться. Але не вийде, буде світло, буде тепло. І військові України, от щось буде у рашистів, зміниться ситуація, така буде в них проблеми, в них там проблеми будуть. Те, що вони нам хотіли зробити, вимкнути тепло, світло і зупинити, ну, як покласти, щоб місто зупинилося, да, щоб повністю зупинилася економіка, ну, перестало працювати. Це буде в них, все перевертається до них. Скажіть, що планують рашисти на листопад щодо міста Києва? Хотіли, але не получ... не вийде, нічого не вийде. У них вони відкладали, відкладали. Це мало бути вже у жовтні. Ну, в них не виходить. Закр... Чи закрите небо над містом. От не виходить. І виходить карта така, що в них проблеми ті, що вони для нас готували, тепер у них таке буде. От. Так що так. І я не бачу сильного руйнації і сильних обстрілів. Вони будуть зайняті своїми питаннями. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від України.
Від Києва отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Повертаю назад рашистам, хай їм на голову це впаде і їх знищить. Буде так і так буде. Всі біль, сльози і страждання, і смерті, весь негатив, що принесли росіяни киянам, українцям, повертається їм назад, тому хто давав накази на вбивство людей. Хто їх виконував, все їм назад вертається. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, <clears throat> допоможіть закрити небо над Києвом, над Україною. Закривають небо. Більше не можуть рашисти обстріли чинити. Буде так і так буде. Дуже хороші карти. Прошу допомоги. Для України прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу над рашистами. Вищі сили, допоможіть нам звільнити всі окуповані території, відновити наші кордони. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги, зруйнуйте в Росії всі військові заводи, всі склади із дронами, ракетами, бомбами, снарядами. Більше немає чим рашистам воювати, більше немає ні живої сили, ні зброї. Буде так і так буде. Та буде закрите небо над Києвом. Відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, повертаю назад рашистам. Не буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!